Президента і прем'єра з бізнесом. Як ви думаєте, про що говорив бізнес? Про податки, про митницю. Ні, бізнес чітко сказав прем'єру і президенту: хлопці, ви пообвішували бордами час жити по-новому, а при цьому продаєте місця в списку і зливаєте округа під Ківалових, Єфремових, Клюєвих. Як можемо ми вам після цього вірити? Я дода- додам від себе. Послухайте, коли син президента Порошенка йде в парламент, це по-старому.
Ну, а что в этом плохого?
Це не по- це по-старому. Коли син генпрокурора в двадцять шість років очолює найбільш, одне з найбільш хлібних місць в виконавчій владі і реєструє всю нерухоме майно, то це по-старому. Коли генпрокурор Ярема, не Пшонка, кришує свого зама по ста сорока гектарах землі, то це не по-новому, це по-старому. Це вбиває довіру. Те, без чого нічого не можна зробити, ніяких реформ. І окей, це вбиває довіру людей. Це проблема влади. Бо це скінчиться скоро не смітниками, а серйознішими проблемами. Але це вбиває довіру тих, хто нам зараз дає гроші. Ну послухайте, не можна все це робити, а потім просити в ем ве еф гроші. Ніхто їх не дасть. І це стає нашою проблемою. Бо без цих грошей долар буде навіть не по п'ятнадцять, і пан Пинзеник, ви це точно знаєте. І е, гази в нас теж не буде що купити. Тому, друзі, я хочу на головному заакцентувати, заакцентувати. Не можна далі обманювати самих себе і всіх навколо. Нічого не змінилось. Весь обнал видно в податковій базі. Ви ж це знаєте. Відкриваєш базу, п'ять хвилин, всі площадки на лицо. І тут просто вопрос у генпрокурора и у начальника фискальной службы. Закрыть их или не закрыть? Так от, закрыть вимагає закон і логіка, а не закрыть тільки одна мотивація. Доля. Правильно?
Сто процентов.
І тут питання виключно в бажанні або небажанні цього робити. Люди, вся країна живе по-новому, крім влади. Ну, відверто. Дякую.